Сьогодні п'ятниця, 2 вересня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Марта Ніс ТВ» і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповнік». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти Миколаївського та Баштанського районів. Окрім обстрілів з артилерії, армійці РФ бомбардували мирні села з літаків. Наразі відомо про атаки Первомайської, Шевченківської, Широківської та Березнегуватської громад, вкотре пошкоджено житлові будинки та господарські будівлі. Внаслідок прильотів сталися пожежі. На жаль, є постраждалі. Загалом, станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях знаходяться 538 цивільних, які стали жертвами російсько-української війни. На півдні авіація Збройних сил України нанесла 18 ударів по командних і опорних пунктах, складах і логістично-транспортних потужностях. Про це у своєму зведенні повідомляє оперативне командування «Південь». Ракетно-артилерійські підрозділи відпрацювали вогневі завдання по 9 пунктах управління, двох переправах, двох пунктах управління безпілотниками, засобах протиповітряної оборони та скупченню ворога. Триває вогневий контроль над Антонівським, Каховським та Дар'ївським мостами. У Миколаєві почали видавати гуманітарну допомогу людям, які через війну втратили роботу. Продуктові набори надходять від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Наші кореспонденти перевірили, як роздають пайки в центральному районі міста.
7,5 кілограм рису, стільки ж макаронів, кілька банок консервів та пляшка олії. Такий гуманітарний продуктовий набір наразі видає адміністрація Центрального району миколаївцям, які через війну втратили роботу.
Міським головою Олександром Сєнкевичем певний час назад було ініційована підтримка категорії населення, яка унаслідок початку повномасштабного вторгнення в Україну, в Миколаєві лишилася без роботи. Вирішили, що цю категорію населення незалежності від віку також треба підтримувати. І за допомогою програми ООН підтримуємо цих людей для того, щоб вони якось згладити цю ситуацію.
Програма з видачі гуманітарної допомоги втілюється разом з Миколаївським обласним центром зайнятості. Саме ця установа надає списки безробітних на кожен район міста.
І ми відповідно до цих списків вже тоді видаємо цю допомогу. На сьогоднішній день у нас в списках 527 осіб, які мають отримати цю допомогу.
Харчовий набір складається з продуктів тривалого зберігання і розрахований на цілу родину отримувача. Володимир тимчасово безробітний, бо займається сезонною роботою. Зізнається, гуманітарну допомогу отримує вперше.
Надовго вистачить, як гадаєте?
Ну, судя по макаронам, по этой коробке, наверное, на месяц. Если не... Наверное, месяц точно. Потому что риса сколько? 7 килограмм там? Вроде, да. Это прилично, ничего себе.
А от Юрій ще донедавна працював кухарем, однак наразі зостався без роботи. Розповідає, з таким набором зміг заощадити кілька сотень гривень.
Тут такой хороший паёчек, ну, я думаю, ну, гривен 700-800 это как минимум. А в нынешнее время это довольно хорошая экономия. Так что спасибо, да, администрации, спасибо городу Николаеву.
В адміністрації Центрального району повідомили, близько половини гумдопомоги вже роздали у перший день. Наразі її продовжують видавати згідно з визначеним списком. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.
Сьогодні близько 9 ранку в небі над Миколаївщиною зенітно-ракетний підрозділ Повітряних сил Збройних сил України збив російський безпілотник «Картограф». За допомогою дрону російські війська здійснювали розвідку місцевості. Він був оснащений камерою з 12 об'єктивами. Цей безпілотник входить до сімейства багатоцільових безпілотних комплексів «ПТЕРО» та застосовується для створення планів місцевості. На Первомайщині за порушення правил дорожнього руху поліцейські зупинили мопед, за кермом якого був 24-річний чоловік. При перевірці документів у водія виявили пакетики з білою речовиною, повідомили у Національній поліції Миколаївської області. За версією слідства, житель райцентру розповсюджував наркотичні засоби у вигляді закладок. Усього правоохоронці вилучили в чоловіка 22 поліетиленових пакетики з наркоречовиною. Порушнику вже повідомили про підозру, тепер йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Караван миру з Італії вдруге доїхав до Миколаєва. Благодійники привезли 10 тонн гуманітарки. Це продукти, побутова хімія та ліки. Зустріч італійських та миколаївських волонтерів бачила знімальна група телеканалу «Ніс ТВ».
E non dimenticati, e noi siamo con voi.
Це представниця муніципалітету Реакарто Терме передає вимпел своєму колезі Максиму Коваленку. Місяць тому італійці були вражені подіями при фронтовому Миколаєві. У липні група іноземців відвідала місто корабелів з гуманітарною місією і побачили на власні очі, як живуть люди, коли щодня місто потерпає від ракетних обстрілів.
Noi lavoriamo a fianco delle persone, andiamo a vivere dove c'è una guerra, dove c'è un conflitto, dove c'è qualcuno che soffre per le armi.
Ми, як організація, ближче до людей, які переживають ситуацію війни, біля тих, хто контактує з бойовими діями.
Questa è la sesta Volta, credo, che torno qui in Ucraina in 6 mesi.
Це вже вшосте я приїжджаю в Миколаїв. І відчуття дуже сильного переживання за людей і за те, що тут відбувається.
È un sentimento di angoscia, però anche di speranza, di vicinanza.
Відтак півсотні італійців, делегатів мережі Stop the War Now самостійно привезли гуманітарну допомогу жителям Миколаєва. Тонни вантажу помістили у 10 бусиках, самі ж і вивантажили на одному із миколаївських складів.
Отримали сьогодні багато гуманітарної допомоги. Вони ще розвантажують позаду. Отримали багато макарони, печиво, мука, консерви, чай, пластівці, багато дитячого, памперси, гігієна. Ми дуже їм вдячні. Вони ще розвантажують. І ми їм дуже вдячні за те, що вони нас підтримують. Воду також отримали, печиво, бобових купу. Ми їм дуже за це дякуємо.
Саме італійці стали дотичними до появи свердловини в Інгульському районі. Воду тут добувають з-під землі на глибині 50 метрів. Очищують завдяки надсучасному обладнанню. Потужність осмосу 2 куби за годину.
Велика подяка італійцям, це італійська асоціація Stop the War Now і датська організація Ten40. Вони 50 на 50 скинулися і зробили для мешканців Інгульського району таку скважину, так що можна ще кілька днів потрібно нам завершити, встановити тротуарну частину, утеплити трохи приміщення, і вже за кілька днів можна буде приходити і набирати воду.
Відтак жителі навколишніх багатоповерхівок матимуть змогу набирати питну воду протягом дня.
Це дуже важливо для нас, тим паче для людей похилого віку, які не в змозі купити на сьогоднішній день воду і можуть користуватися даною скважиною.
Серед поважних гостей з італійської делегації був президент Пакс Крісті Італія, архієпископ Джованні Рікіуті. Він поспілкувався з паствою та висловив свої слова підтримки. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», Ніс ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!